Дуже багато говорили зараз про команду, але ніхто команду не відзначив. Тому я виконую почесне доручення міністра молоді та спорту України Матвія Бідного і хочу вручити почесну грамоту Міністерства молоді та спорту України Ягодці Юрію Петровичу за вагомий особистий внесок у реалізації державної молодіжної політики в Україні, національно-патріотичного виховання молоді, активну громадську діяльність, професіоналізм та відданість справі. Також ми не можемо не відзначити ще одну членкиню команди, яка допомагала і стала можливістю, аби Острог був молодіжною столицею України, пані Наталію Геннадівну Чигир. А де вона? Біжить. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Україні, національно-патріотичне виховання молоді, активну громадську діяльність, професіоналізм, відданість справи, подяка Міністерства молоді та спорту України вам. Дякую. І, ну, для мене це особи-, особисто особлива подяка, тому що ця колежанка зателефонувала мені вісімнадцять тисяч разів, аби я точно приїхав на цей захід, хоча я дуже-дуже хотів і планував це. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Україні, національно-патріотичне виховання молоді, активну громадську діяльність, професіоналізм, відданість справі, подякою Міністерства молоді та спорту України нагороджується Стецюк Ольга Володимирівна. Ольга Володимирівна наближається. Багато справ, дійсно, тому що команда, друзі, продовжує, продовжує свою роботу, аби наш форум дійсно був чудовий. Давайте бурхливими оплесками ще раз привітаємо Ольгу Володимирівну. Дякую, друзі. Давайте, давайте ще раз е, запрошу всіх нагороджених сюди по центру, аби ви побачили цих людей.